День
Чого в такому
Що це ти так розспівався
продовжується. Я не знаю, я
продовжується?
різко?
коли зранку прокидаюся, мені завжди хочеться чомусь співати. От не знаю чому.
Ти як, спросоння співаєш і після того, як десь гупнувся та-та-ра-ра-ра-ра, щоб слів не висказати.
У мене сусіди зранку, знаєш, прокидаються від того, що відкривається піаніно і тин-дин-дин-дин-дин.
Не знаю, я танцюю.
А, то це звідти пішла пісня. В
Кожного ранку.
Круто.
нашем доме поселился замечательный сосед.
Кожного ранку, уявляєш собі. Але музика є різна, і сьогодні, до речі, ми послухаємо досить таки гарну музику. Так?
Досить альтернативну таку музику.
Да, то ми запрошуємо наших гостей. Хлопці, заходьте. Вітаємо нас в ефірі. Сьогодні в ефірі «Ранку на Поділлі» молодіжний гурт The Second Face. Я вас правильно
Привіт,
Привіт!
прочитав?
хлопці!
Да.
Привіт, привіт,
Доброго ранку.
Я вам помашу.
привіт, привіт. Привіт. Миколу не бачили? Ну, пока. Давай ще раз, давай ще раз, дуже приємно.
Це він за Руслана тільки що вам пожарив.
Такі молоді хлопці, знаєш, і вже зірки.
Так, давайте зразу вас представимо, щоб ми не плутались, тому що вас багато.
Ну.
Ми пробували. Кожен представиться і сам коротенько про себе розкаже.
Мене звати Дмитро, я вокаліст групи The Second Face. Ну, що тут ще можна сказати?
І на цьому все.
Це саме основне, що треба знати.
Так.
Він основний.
Так. Да.
Так, мене звати Полює Віталій, я бас-гітарист групи The Second Face. В принципі, я навчався в музичній школі, але закінчував її по класу саксофону, але граю на басу. Все.
Так, а ну.
Красавчик.
Ось так от.
<laughs> Що скаже?
Реально крутий хлопець.
Далі.
Ну, я Антон, граю на ударних, як бачите. Думаю, в мене все виходить.
Це щоб з бас-гітаристом не путали, я обов'язково собі палички
Да.
Слухай, ну реально ударник підкачаний такий.
захопив.
Це ж цілий день
Так, чекай.
На
тут.
Попробуй бас.
барабанах накачався.
Він дивиться нашу зарядку. Ось і все.
Да, і мій тезка.
Я Андрій, гітарист. <laughs> Ну, як бачите,
Скажи, Віталік, так?
Так.
Віталій, як можна було з саксофона перейти на бас-гітару? Тут нічого ж спільного, там кнопки, тут струни.
Ну, якщо не знаю, в мене якось так виходить.
Як в анекдоті, якщо є час і натхнення.
Якщо є талант, то на всьому є.
То він у всьому, так.
А, до речі, знаєте, чим відрізняється скрипка від контрабасу? Музикант.
Розміром.
Ні, контрабас довше горить просто.
Ну, на контрабасі немає смичка.
Ну, вірно, через розмір.
Розкажіть про свій гурт. Як ви організувалися, чому взагалі зібралися докупи?
Ну і ідея взагалі прийшла десь влітку 2008 ще року, ми ще навчалися в 9 класі такі.
Сама історія створення.
І вона прийшла, ідея прийшла ні звідки, можна сказати. Тобто, от сидів я собі, можна сказати, сиджу я вдома, думаю, а чому би не сколотити групу <laughs> по своєму улюбленому стилю.
А по якому стилю?
Американський альтернативний рок, постгранж. І от я...
Собі хлопці американці.
Да, можна і так сказати.
А ви однокласники, виходить?
Щось Британію не вибрали.
Ми.
Ось я хотів сказати, от ми троє однокласники були з 9 класу, в 9 класі, вірніше, крім нашого соло-гітариста.
окрім мене.
А для тебе був кастинг чи як?
Ми його
Ну, майже.
Я оголошення написав і Вони до мене зателефонували
знайшли по об'яві, по оголошенню.
А ти оголошення писав, типу, шукаю кльову групу для гранжу, да?
потім.
І знайшов кльову групу для гранжу.
А оголошення де давав?
В однокласниках.
На стовпах вішав чи в інтернеті?
Ми в Мюзикленді на перлина.
Ні, там в Мюзикленді там є така доска оголошень.
Да.
А, ось так от.
Корисна штука, оказується.
Круто.
Виявляється, що
Так.
Хтось навіть туди заглядає.
Да.
і ще доволі вдало.
Так ось, і я знав, що Антон хоче вчитися на барабанах грати, знав, що Віталій хоче на гітарі вчитися грати. От, і ось і ми вирішили отак навчитися, спробувати, що з цього вийде. Ми прорепетирували, можна сказати, до 2009 року трохи прорепетирували.
З якого?
З кінця 2008 до середини 2009.
Так пробували.
Ми отак спробували, да, півроку.
Півроку.
Ні в року, півроку.
Але нічого толкового не вийшло, заморозились майже на рік. І ось уже
Прокинувся талант.
місяців 7-8 ось ми вже нормально репетируємо, періодично виступаємо.
Мы сначала спались, потом распались, а потом снова спались.
Да, як Віагра, щось таке робиться.
А ви десь навчаєтесь зараз? Чи в школі?
Зараз ми ось двоє навчаємось в політехнічному коледжі Хмельницькому, а Андрій і Віталік зараз трошки не навчаються.
Ага.
Ми всі в творчості для групи.
Пошуки.
Ми себе вкладаємо.
Чудово.
Хлопці, а інструменти хто забезпечує вас цим? І взагалі де проходять репетиції?
У нас репетиції, у нас
В мене вдома.
Теж, мабуть, сусіди вішають.
і сусіди вішаються, капець просто робиться. Ні, якщо чесно, так, в нас є репетиціонка, ми її знімаємо, нам предоставляється апаратура, крім гітар.
Metal Point.
І ми репетируємо.
Слухай, навіть такі послуги в Хмельницькому є.
Ну і палочок, звісно, і гітар.
А це так само, як прийти на ковзанку, взяти такі
Так.
Да, от,
кеди.
Тобто просто за годину платиш гроші
щось дуже схоже. Не за годину, ми беремо абонемент на місяць.
на місяць.
На місці.
Ага.
А навіть абонементи є.
По 3 репетиції в тиждень ми собі репетируємо.
Майже як в спортзалі.
Ось така штука.
Так, як ти ходиш в спортзал, чи то в басейн
Круто.
Взяв собі, да, собі записав собі, абонемент виписав, апаратуру отримав, тільки гітара своя.
собі прийшов, пограв. Слухай, а можна взяти такий абонемент, тупо прийти до вас і там ви граєте, а я собі стану буду співати коло вас.
І тупо послухати.
Можна просто
А чого я? Я проплатив!
Типа караоке.
Ла-ла-ла.
прийти до нас на відкриту репетицію і грати, співати, бренькати,
А що
А можна і не просто
по полу качатися.
це значить відкрита репетиція?
прийти.
Тобто
Вона
Це
є закрита і відкрита, так?
відбувається.
означає, що репетиція, на якій ми можемо приймати гостей, які можуть нас послухати, подивитися.
Тобто у нас дві репетиції в тиждень закриті, ми розбираємо пісні, тренуємося, а в п'ятницю можуть прийти гості.
Ну, не завжди, звісно.
Репетиції відбуваються
Тобто одна з репетицій вони платять за гостей, які приходять.
в стилі камеді, такі столики, знаєш, там напої хлопці продають.
Так.
Майже.
Давайте все ж таки послухаємо, хоча б якийсь
Так, що ви нарепетирували, до чого ви досягли?
Щось.
Ну,
Послухаємо вас.
У нас є пісенька.
так як стиль у нас такий доволі, як би це сказати, середньої жорсткуватості, <laughs> можна так сказати, твердом'який, то на акустичній гітарі
жорсткий.
Якусь баладу нам, будь ласка.
далеко не все може вийти. Того, якщо взяти якусь повільненьку, спокійненьку пісеньку, то її можна на акустиці послухати.
Да, щоб ті, хто прокинувся, лягали знову.
Да.
А щоб послухати нас, от, насправді нашу музику, будемо чекати гостей 4 червня в Артпабі о 22 годині.
Ух ти. Ух ти.
Круто.
Так.
Ну все,
Ну, давайте
Ну все, всі
поїхали.
презентуйте себе, щоб глядачі вже, хто зацікавився, почули вас.
збираємося.
Що саме зараз прозвучить, яка?
Зараз прозвучить пісня під назвою Without You, що в перекладі, як багато хто знає, означає «без тебе».
Без тебе?
Без тебе не можу жити.
Без них. Так.
Ну, давай.
Ну.
Давайте.
Ну що ж, дякуємо за пісню.
I trap inside your deep eyes in moment till the end of life. I promise to defend them from everything can make it burst. Forever I believe you. And don't you cry no more with me. So now I see I cannot be, I cannot sleep without you. Come be with me by day and night, all day alone. And if I will, without you is just I feel death. I tell you that I lose myself without you. I wanna be so close to you that I can't be at all. I wanna overdose of you, and I think that you know. I wanna shake your hairy hand and wanna listen up to you. You're always just inside my head. I wanna make that you do. Come be with me by day and night, all day alone. And if I will, without you is just I feel death. I tell you that I lose myself without you.
Не втрачай себе, не втрачай, дякую.
Боже, яка сумна, сумна, сумна пісня! О!
Це супер.
Віталік сидить, плаче.
Я так гукав, гукав і в кінці заплакав.
Дімка співає, Віталік, ти завжди так плачеш, да, на басу?
Ні.
Деколи буває, так.
Ну, у нас, ні, у нас не такі сумні пісні, як ви думаєте, в нас є
Скажіть,
Ну, як я і сказав, це
ось, то ми зараз якраз подивимося.
жвавіше.
Скажіть, будь ласка, а виступи десь відбувалися вже? От?
Відбувався, був один виступ дебютний в клубі Foxes, це було 29 квітня.
Угу.
Ну і поки що це все.
Пізно ввечері.
І як сприймали вас слухачі, глядачі, як вони?
Там була така цікава історія. Там ми мали от вийти, виступати останніми. Там чотири групи, і ми останніми мали виступати. І ми, якби, спочатку саундчек був, провірка звуку. І якось так, я не знаю, чи то звукорежисер подумав, що ми вже виступили, чи що, але вже після третьої групи, можна сказати, об'явили, що ми вже, ну вже все, концерт закінчився. Але ми ще все-таки вийшли, люди ще були, і кілька людей, які залишилися, вони все-таки трохи, їм сподобалось, це було по них видно.
Тобто відреагували добре.
Ну що?
Окрім того, що ви займаєтесь музикою, у вас ще є одне цікаве захоплення. Не будемо розкривати всіх секретів. Зараз наш режисер поставить невеличкий відеосюжет, а ви його прокоментуєте після того, як ми подивимось. Тобто дивимось, чим ще наші хлопці, наші гості займаються.
Як же ви мені всі противні, люди, раби своїх фантазій. Подивіться на себе. Живете у світі, який і так іде до дна. Брат зраджує брата заради грошей, заради влади. Тварини. Давай, нарешті закінчимо це.
Ми побачили невеличкий тізер, як його прийнято називати. Що це за хто там?
«Хто там» — це наш фільм, наш короткометражний серіал, можна сказати, який вміщує 5 серій. 4 серії вже побачили світ, люди їх оцінили доволі гарно.
Світ в плані не тільки Україна, а ще й за кордоном чи як?
Ну, Ютуб творить чудеса.
А, <laughs> супер.
Про що кіно? Ото?
Кіно розповідає про те, як жив собі, як то кажуть в казках, один такий хлопець на звичайне сільське ім'я Дан.
Дуже сільське.
А хто в головній ролі?
Це незвичайне ім'я.
Я.
До речі, в нього іменини сьогодні в Дена.
Це ти, Дан.
Да. О, сьогодні іменини, чудово.
Так, вітаємо.
Вітаю мене.
Так, ну жив він собі, жив, і що з ним сталося, так?
Вітаю мене.
І що з ним сталося?
І одного разу його відвідали, от як в Термінаторі, хороший і поганий персонаж. Поганий персонаж хоче відібрати у нього один такий артефакт, за допомогою якого можна відкрити простір між двома вимірами, з'єднати ці два виміри і, ну, створити, захопити світ людськими кошмарами, людськими фантазіями. В другому вимірі живуть людські фантазії, мрії там, і тому подібне.
Ух ти, я так розумію, тобі пропонувалося на початку дві таблетки, зелена і червона.
Ні, там синьо-червона.
Практично. Да, майже.
Да.
Ось, і...
Як йшли зйомки, як знімали? Я так розумію, що поганий персонаж — це, мабуть, був Антон.
Так,
Як самий великий, <laughs> самий прийшов, сказав, так, світ порабочив.
Він з паличками прийшов і всіх розбив там, так?
Він там всіх паличками бив, бо він ж поганий.
спочатку ніби він хороший персонаж, ну, там такий сюжетний хід, можна сказати, але так, в кінці кінців виявляється, що це саме він хоче захопити цей артефакт, який, як то кажуть, інтегрований у мозок головного героя.
Як знімали? То чому зразу пригадався?
Тобто в твій мозок.
Старий анекдот пригадався, коли кажуть, британські вчені знайшли дитину з брилянтом в голові, і вчені довго ламали голову.
Окей.
<laughs> Так і тут.
Хто пише сценарій фільму?
Ну, сценарій більше всього пишу я, але наш режисер Мірянко Дмитро, привіт йому. <laughs> Він також пише ці сценарії, він продумує сюжетну лінію частіше всього. Тож робота наша ділиться, можна сказати, навпіл. Тут там я більше, там він більше, тут нічого такого сказати точно не можна.
А хто займається монтажем, самою зйомкою?
Монтажем займається він.
Він, так?
Я більше займаюся ефектами і такими всякими.
Штукенці.
Найпопулярніше запитання, закінчується весна, останній день весни сьогодні. <laughs> Стосовно кохання.
О.
<laughs> Як там ви, хлопці, вже готові до сімейного життя? Чи це ще далеко?
Ну,
Ну, мабуть, зарано, тільки 6:30. 5.
6. Ось, ну, так, до сімейного життя, в принципі, ще заранувато трохи, але, ну, як то кажуть, плани будувати ніколи не рано.
Ну, вже є подруги, тобто дівчата, фанати.
Фанатки, да, які там кричать на
Ну, звичайно, так?
Можна і так.
концертах, приходять на відкриті, думаю, для чого влаштовуються відкриті репетиції?
Ти як сценарист не хочеш дівчину, щоб вона також там...
Стоять! Після цього можна закінчити запитання.
Ні, почекай. Я хотіла спитати, чи ви не хочете, щоб в вашому серіалі знімалися ще й дівчата?
А, ось воно.
А то да, так зайшла здалеко.
Ось воно до чого.
Ну, от в п'ятій частині нам, до речі, потрібна <laughs> дівчина на одного персонажа. В нас є кандидатура, але...
Якого буде катувати поганий злодій?
Діма з паличками.
Ну, можна було би катувати, але катувати ми нікого не будемо.
Пльоткою.
У нас цензура діє в Україні. Але от закон забороняє катувати навіть дівчат.
Закон забороняє.
Зрозуміло. І яким чином от просто наш телеглядач може подивитися ваші от фільми, ваш серіал?
ВКонтакті?
ВКонтакті у нас є група, називається вона «Хто там оф група». Є вони на Ютубі ці всі фільми, також їх можна знайти за назвою «Хто там».
Хто там — це лотерея, я знаю.
Можна пробити «Хто там», Хмельницький і так далі. Тому подібні те фільм, кіно, короткометражка, щоб знайти краще.
Ага.
Так само на Play Ukrnet сайті також є вони. Ну, можна знайти при бажанні.
Хто бажає знайти, може за посиланням «Хто там» відшукати саме ваш серіал.
Так.
4 серії відзняти, п'яту, щойно ми подивилися тізер, вже скоро буде. Літо, це означає коли? В кінці літа, на початку літа, тобто де як плануєте?
Літо це така штука, екзамени і тому подібне. То ми розраховуємо взагалі, як і четверту частину, десь наприкінці липня.
Угу.
Але як воно вийде, може і раніше, може і пізніше, ще поки що невідомо. Коли вийде перший офіціальний трейлер, от тоді вже буде відомо.
Дімон, ти такий балакливий, слухай.
Ну от він і автор всіх наших пісень.
Андрюша, до тебе запитання. Як давно граєш на гітарі і взагалі як прийшов до цього?
Ну, десь півтора року.
1,5 роки всього?
Ну, це не так уж.
Чи з 1,5 роки?
Півтора.
Талант в людини.
Він такі соляки видає, я вам
Півтора.
А задай соляка, тому що я теж колись навчався
кажу.
Дай.
грі на гітарі і відверто скажу, то важко.
Ну, я на ці так не зможу іменно, мені треба свій інструмент. <laughs>
А це не твій позичив?
І, ну, ні, електроінструмент, то він легший.
Йшли сюди, позичили просто.
Ну, звичайно, це не соло, але
Ну, супер. Ні, гарно виглядало, дякую.
На завершення нашої зустрічі час, на жаль, нас піджимає, тому що нам потрібно рухатись далі, лишається менше хвилини. От ваші побажання глядачам, особливо от люди досить часто буває таке, от сидить, буду сидіти, нічого не буду робити, бо то в мене грошей нема, то натхнення нема, то ще чогось нема. Для того, щоб от творити, створити групу, робити фільми, що потрібно?
мріяти.
В нас група і називається The Second Face, тому що це погляд на світ з іншого обличчя, іншими очима. І не такими очима, де от як український менталітет, моя хата з краю, нічого не знаю, нічого не хочу робити, хай інші роблять, а я там приєднаюся. Тобто, що треба мати силу щось робити і вірити в краще, не боятися вірити в краще. Тому що, ну, не все так сіро і буденно, як здається, можна своє життя урізноманітити і самому.
Віталій, твоє побажання. Коротенько.
Я заслухався Дмитра. Ну, звичайно ж, треба ще вміти грати на інструментах, щоб щось творити. Ну і вчитися, і не лінуватись також.
Так, і Антон?
Ну, я не знаю, все вже сказано.
Все ви говорили до мене, так?
Да. Не знаю, що сказати.
<laughs> І нарешті.
Я бажаю всім здоров'я. Будьте всі творчі і творіть.
Це була група Second Face, яка сьогодні завітала до нас на ефір.
Ну, а ми вам дякуємо.
Якщо ви бажаєте, також вітайте, приходьте до нас, і ми наш ефір продовжуємо.
Пацани, дайте автографи.